Діана, їтрить матрит, да де ти? Ну ми вже опаздуємо, ну йо-майо.
Це ж як надо хотіть випить, щоб кожну минуту мені напоминати, що ми опаздуємо. Ти понімаєш це чи ні?
Діана, бо ми всігда опаздуємо, придеться знову куму казати, щоб спірт розводив. Ну давай, ну вже таксі чекає, ну що ти ще ти губи красиш?
Так візьми, хоч раз, поїдь своєю машиною.
Так, все, я нікуди не їду.
А чого? А чого? А чого?
Тому що я хочу віддихнути. А не їхати.
Руслан, отзивай таксі і їдь своєю машиною. Ні?
Мене бензина нема там.
Жди мене ще.
Мене бензина немає.
Що ти бачиш, так хоче вже хлинуть, так уже хоче випить. А боже, бідняга, давно не пив. Три дня пройшло от минулої п'янки. До божечка просив, пить не буду. Та? Що вже?
Діана, то я.
Пройшло? Забулося?
Діана, що було, те було, а відпочивати треба теж уміть, Діана. І постійно треба відпочивати, бо робота то є ворог, розумієш? То є ворог людства. А відпочивати треба ще вміти. Я тобі буду тако.
Даже це слухать не хочу, ти мене поняв? Давай! Так довго собираєшся, я вже давним-давно зібрана. А тобі ще курточку вдівай, сапоги натягуй.